Як соловейко чоловіка розуму навчив. Українська народна казка. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти, але пташок каже до нього: "Ні, ти мною не наїсишся, чоловіче, краще пусти мене, а я тебе навчу трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть". Той чоловік втішився і пообіцяв відпустити, якщо той добре скаже. І каже соловейко: "Ніде того не їж, що не годиться. Ніколи за тим не шкодуй, чого вже не можна повернути. Ніколи речам неподобним не вір". Почувши це, чоловік пустив соловейка. А соловейко хотів довідатись, чи навчився той чоловік його науки. Полетів угору і каже до нього: "Ох, зле зробив, що мене пустив. Якби ти знав, який я скарб у собі маю, ніколи не пустив би мене. Бо є у мене дорога і велика перлина, якби ти її дістав, зараз би багачем зробився". Почувши те, чоловік дуже засмутився, підскочив угору до соловейка і попросив, щоб він повернувся до нього. Тоді соловейко каже: "Тепер я пізнав, що ти дурний чоловік. Все, що я тебе вчив, пішло марно. І шкодуєш за тим, що вже не можеш повернутись. Неподібній речі ти повірив. Дивися, який я маленький. Де ж у мене може вміститися велика перлина? Кінець.